Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок вісім розділу планування. Тема планування свого життя і пріоритетів. Колесо життя. Приклад з планом реалізації. Ми обговоримо визначення пріоритетів для життя та вивчимо відомий спосіб планування, який називається колесо життя. І приведемо приклад планування в колесі життя. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Дуже добрим інструментом розуміння пріоритетів і планування життя є колесо життя. Вам потрібно коло розділити на сегменти і кожний із них назвати тим, що вам просто потрібно і важливо. Вказати те, що потрібно для вашого щасливого життя. В чомусь ви успішні, а щось потрібно розвивати. А чогось у вас взагалі немає, і його потрібно отримати. Зазначте все необхідне та визначте на шкалі від нуля до десяти, скільки у вас його вже є. Також на шкалі від нуля до десяти вкажіть, скільки ви хотіли отримати за певний проміжок часу, наприклад, рік. В ідеалі бажане вами повинно задовольнитися на всі максимальні десять. Бо тоді колесо життя буде гармонійне і буде легко котитися по життю до щасливого життя, адже воно буде кругле. Але якщо план пишеться на декілька років, то і хотіли б, і досягали б максимального можливого десяти одиниць можна тільки за декілька циклів планування. Під сформоване пишуться заходи для реалізації. Наприклад, для звичайної людини, що бажає розвиватися, колесо життя виглядатиме приблизно так. Я зараз покажу. З врахуванням, що напрямки вибрані для типової людини, а цифри наявного і бажаного є і хочу взяті для типової людини віком від тридцяти років, в якої вже сформувалась частина потрібного життя і потрібно тільки довершити його.
Перше. Сім'я є вісім балів, хочу дев'ять. Хочу покращити відносини і зробити її краще. Друге. Друзі є шість балів, хочу сім. Друзі для мене не пріоритетніше, тим, чим інші, але відносини з друзями варто покращити та із новими задружити. Третє. Здоров'я є шість балів, хочу десять. Буду оздоровлюватися. Четверте. Хобі є чотири бали, хочу шість. Хочу конкретизувати наявне, більше ним займатися, щоб бути щасливіше і приємно проводити життя. П'яте. Гроші є на один бал. Хочу десять. Потрібно серйозно цим зайнятися. Потрібно змінювати свідомість до грошей, потрібно більше заробляти та заощаджувати. Шосте. Відпочинок є чотири бали, хочу вісім. Буду більше відпочивати з сім'єю та друзями, одночасно вирішуючи цю задачу та інші. Сьоме. Особистий розвиток є на чотири бали, хочу дев'ять. Зміню життя, буду займатися своїм розвитком. вісім. Робота, бізнес є на два бали, хочу десять. Надважливий пункт. Завантажу себе максимально і отримаю краще. дев'ять. Нові контакти є на три бали, хочу вісім. Буду побільше контактувати, відвідувати форуми і зібрання, виступатиму на семінарах і тому подібне. десять. Сила волі є на п'ять балів, хочу десять. Сформую її, бо саме з нею зможу досягати іншого. одинадцять. Презентація себе є на чотири бали, хочу десять. Навчуся презентувати себе і буду це робити. дванадцять. Слід на землі є на два. Хочу десять. Займуся досягненням своїх великих цілей та реалізую свою місію. Дуже добре виглядає графічне зображення наявного і бажаного. Чим кругліше буде колесо, тим краще воно буде котитися по життю. Як бачите, для повноцінного життя ми повинні вдосконалювати сильне і слабе, підтримати і вдосконалювати наявне та формувати і розвивати відсутнє. Продовжуючи тему досягнення результатів від запланованого, варто поговорити, як же омріяне отримати. Для цього потрібно застосувати практичну методологію визначення напрямків, в яких потрібно діяти, щоб отримати бажане. Вона включає в себе блок робіт. Перше. Визначити свої важливі напрямки колеса життя. Друге. Оцінити напрямки, що є. Третє. По напрямках та за на рік сформувати потребу, що хочу. Четверте. Визначити найважливіші напрямки. П'яте. Визначити, що з усього потрібно зробити найважливіше, глобальне та вдосконалювати і розвивати слабе.
Те, в якому ви розумієте, що вам потрібно максимальні зусилля для виходу з зони комфорту. Шосте. Визначити, що вже робиться і потрібно продовжувати та що робити додаткове нове. Сьоме. Що зробити нового. Потрібне можна відобразити в таблиці важливі напрямки колеса життя. Бажано для наглядності на окремому аркуші розмістити всі сім блоків послідовно. Оскільки екран, на якому ви переглядаєте відео, не дозволяє повністю одночасно показувати всю таблицю, то ми вам покажемо таблицю блоками. Блок один, два, три, чотири, п'ять. В блоці один зазначаються напрямки, в блоці два і три наявне і бажане. Ми вже це обговорювали. А в блоці чотири виділяються найважливіші пріоритетні напрямки для отримання синергічного ефекту. В нашому випадку найперше формування кращої сили волі, а потім отримання нових контактів в важливих напрямках нашого життя та забезпечення особистого розвитку допоможе швидко досягнути і в інших потрібних нам в житті напрямках певних речей. В блоці п'ять вказується, що робити. Наприклад, для здоров'я правильно харчуватися, для хобі регулярно плавати, для особистого розвитку вчити другу іноземну мову, англійську, наприклад. Щоб презентувати себе в суспільстві, потрібно покращити осанку. Ну а для отримання бажаної сили волі потрібно вдосконалювати підсвідомість. Можливо, тим способом, який ми вже обговорили, через регулярні діалоги з собою та візуалізацію потрібного. Вже в блоці шість ми робимо ревізію наявного і визначаємо, що потрібно робити. Потрібне для сім'ї вже є. І потрібно продовжити регулярні розмови з жінкою та роботу з дітьми. І потрібно розпочати реалізацію сумісних проєктів із дітьми і з жінкою. В колі друзів варто продовжити відносини з кумами, сусідами, колегами та розпочати з ними бізнеси чи разом займатися спортом. Для здоров'я продовжити здорово харчуватися та бігати і розпочати дотримуватися режиму. Робити зранку фізичні вправи, робити щоранкові позитивні навіювання та запровадити чудовий ранок <laughs> за методикою, описаною в книзі Гела Елрода «Чудовий ранок». Для заробітку грошей застосувати нові програми для клієнтів. Наприклад, техніка розумним, довірче управління, розпочати виробництво та створити сайт для забезпечення народної логістики.
Продовжити відпочинки з пікніками і ночівлями в палатках, біля моря та гір, але ще і запровадити дні тиші, і медитації та додаткові активні тренування. Особистий розвиток продовжити читанням книг і доповнити додатковим застосуванням наявних знань та пізнання себе і природи. Варто продовжити наявний один бізнес та відкрити ще чотири. Варто отримати нові контакти, вступивши в професійні асоціації, отримавши собі два нових ментори-наставники та відвідуючи тематичні професійні форуми. Силу волі розвивати через формування правильних звичок, дотриманням режиму дня, роблення потрібного, зміни підсвідомості до відповідаючої нинішньому стану речей. Щодня декілька разів контролювати свою поставу та ходу. Щоб залишити слід на землі, варто продовжити перший бізнес, організувати ще чотири і сформувати глобальний місійний продукт. Блок сім. Питання виглядають так. Що за рік зробити нового для забезпечення досягнення омріяного? Номер пункту для виконання відповідає номеру напрямку. Конкретні рішення, як приклад, можна озвучити наступні. Перше. Щотижневі розмови з жінкою і дітьми про життя і плани на щомісячні сумісні проекти. Друге. Щотижневий контакт з трьома сусідами, трьома бізнесменами, трьома спортсменами, два рази в тиждень відвідувати секцію плавання і один раз в квартал бізнес-форуми. Третє. Дотримання режиму життя, харчування, фізичної діяльності, щоденні фізичні вправи зранку п'ятнадцять хвилин і ввечері двадцять хвилин, щомісячне заняття спортом більше тридцяти одної години, вживання здорової збалансованої їжі. Спожите вносити в калькулятор калорій і контролювати споживання корисного. Рухатися в середньому більше дванадцяти тисяч кроків щодня, пробігати в місяць більше ста кілометрів, щодня займатися самонавіюванням, дотримуватися рекомендацій чудового ранку. Четверте. Прочитувати чотири книги в місяць, рибалити один раз в місяць, тренуватися за планом триатлоніста Ironman сімдесят три. П'яте. Монетизувати п'ять проєктів з бізнесу один та монетизувати нові бізнеси від другого до п'ятого. Шосте. Відпочинок максимально активний та суміщений з тренуваннями. Йога два рази в місяць, сауна чотири рази в місяць, один похід в місяць, один пікнік в місяць, взимку на лижах п'ять днів, зробити відпочинок. Влітку на морі п'ять днів відпочити, загоріти, набратися сил. дванадцять велопрогулянок, двадцять і більше кілометрів, дванадцять походів з дітьми. Сьоме. Прочитати більше чотирьох книг в місяць. По три усвідомлення з кожної книги реалізовувати. Вивчити англійську мову, пізнати все потрібне через щомісячні медитації і обдумування важливого. Восьме. Відкрити бізнеси з консалтингу, торгівлі, виробництва та комунікацій. Дев'яте. Вступити в три бізнес-асоціації, знайти наставника-ментора, щоквартально відвідувати тематичні бізнес-форуми, щомісячно переглядати відео тематичних бізнес-форумів. Десяте. Заміна підсвідомості в робленні, користі та заробітку коштів. Одинадцяте. Щоденні вправи з дихання, мовлення, підтримки вигляду, постави, ходи та декількаразових в день контроль дотримання норм. Дванадцяте. Розробити і затвердити місійний продукт. Відкрити чотири бізнесу з консалтингу, торгівлі, виробництва, комунікацій. Впровадити місійний продукт. От так ми з вами розглянули важливу тему колесо життя. Баланс всіх потреб і дій. В наступному році ми будемо вчитися ставити цілі з рішеннями. Озвучимо важливих дванадцять правил формування цілей. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте сорок один урок з теми планування. Вони будуть на YouTube каналі, будуть в вкладці розділу планування та е, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.